Ой, тепленький, вкусний, смачний.
Дві скибки хліба та порцію гарячого розсольнику взяв безхатько Ярослав. Каже, і смачно, і тепло.
Вот это первый раз я в день ем. Сейчас согреюся супчиком. І слава Богу, що ці люди допомагають нам.
Закривайте її.
Можна закрити і стаканчик.
Давай.
Літрову банку розсольнику з собою бере пан Микола. Каже, це для дев'яносторічної пенсіонерки, за якою доглядає. Вона внутрішньо переміщена особа, має першу групу інвалідності.
Півтора року вона в мене тут. Переселенка в мене з Харкова, бабушки дев'яносто років. І я тут завжди получаю продукт. Тут дуже вкусно готують і всі дають. Да. Ну, а коло переселенки ще мені дають стаканчик.
Гарячі обіди для безхатьків, пенсіонерів, переселенців у морозну погоду на площі навпроти ринку «Урожай» роздають волонтери громадської організації «Полум'я надії». Приготували тридцять літрів гарячого, аби вистачило всім, розповідає волонтер Володимир Горожанін. Спершу дають порційно, потім за бажанням добавку.
Дякуємо.
Зверху беріть.
Гарного дня вам.
Є горох, картопля, підварочка йде і приправа. Інколи бувають люди, що приходять, вони беруть з, з собою, тому, тому що у них родичі, які хворі. Тому людина приходить з невеличким таким горшиком, то ми даємо. А так, то, то у нас є стаканчик, ми даємо стаканчик, і це для, для однієї людини, ну, хватає, вистачає. Або якщо людина вже просить добавочки, то може дати в кінці ще добавочки.
Гарячі обіди готують та вивозять на вулицю ось уже п'ять років поспіль, каже Горожанін. Окрім вуличного харчування у центрі, який працює по вулиці Пирогова, сімдесят чотири, щоденно готують для безхатьків і сніданки. Також тут можна прийняти душ, постригтися, підібрати сезонний одяг, розповідає волонтер Сергій Капітула.
Всі хороші, всі підуть.
У морозні дні кількість відвідувачів зросла вдвічі. Відтак зараз є потреба у продуктах та теплих речах, каже Сергій Капітула.
Овочі завжди потрібні, картопля, цибуля, морква, можливо, щось з м'ясного. Дуже актуально теплі чоловічі речі і взуття, нижня білизна. Це те, що сьогодні потрібно. Приходить багато переселенців, бездомних людей, вони миються, перевдягаються. Тому дорослий чоловічий одяг саме актуальний зараз.
Центр «Полум'я надії» працює з восьмої до сімнадцятої години. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.